6 серпня в оборонному відомстві РФ заявили, що українські війська прорвали кордон і ведуться бої у Курській області. Через 6 днів президент України Володимир Зеленський, головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський вперше підтвердили наступальні дії у Курській області РФ. За словами Сирського, станом на 12 серпня під контролем українських військ перебувало близько 1000 квадратних кілометрів території Росії. Тому ми вирішили запитати у одеситів та гостей міста, ок чи не ок наступальні дії ЗСУ на території РФ.
Неоднозначно. Не можу сказати.
Чому?
Ну, не можу пояснити, тому що не знаю як. Не розумію, чесно. Тому що, ну, ми самі з Харкова і вроде бы как это и хорошо, а с другой стороны мы теряем другие территории, которые, ну, мы должны наоборот отбивать. Поэтому побачимо, як воно буде.
Загалом це теж дуже позитивна подія. Ну як, Російська Федерація не очікувала таких подій. Це черговий удар в спину <laughs> Путіну. Ну, дуже добре.
Як вважаєте, чи треба далі просуватися нашим військовим?
Ну, не знаю. Це краще командування знає. Не знаю, якщо в нас є такі ресурси і дивлячись, яка стратегічна мета, бо можна захопити велику територію, але як її потім контролювати? Може не вистачити ресурсів і що з нею робити? Ну, вона ж взагалі-то не потрібна. Це ж так, стратегічна, тактична, тимчасова якась операція, да? Щоб для чого? Щоб були якісь у нас переваги під час перемовин. А потім ми їх віддамо там назад. Нам наші території потрібні. Чого нам не треба?
Чесно, як по мені, то це добре, що вони будуть жити з нами і будуть куштувати ту їжу, яку вони не їли ніколи.
Чому ви так вважаєте?
Ну, тому що я дивлюся TikTok і потрапляю на людей, які живуть в Курській області, і бачу, що вони задоволені тим, як до них ставляться наші військові.
Потому что надо их уничтожать всех. Их надо всех уничтожить. Так как они напали на нас, так же самое мы должны напасть на них и поставить их на место, чтобы они знали, с кем они имеют дело.
Це військова стратегія, але, ну, я думаю, що це наш вплив буде при перемовинах.
А вам ок чи не ок наступ ЗСУ на території РФ? Залишайте свою відповідь у нас в коментарях.